Всім добрий суботній ранок. Сьогоднішній день може пробудити в нас внутрішнього критика. Тому згадайте ту ситуацію, коли вас будить зранку в суботу сварливий родич і каже: давай вже прибирай, подивись, як тут брудно, подивись, яка ти свинюка. <laughs> Да? Ну, це я утрірована, але, скажімо, ось такий образ сьогодні може прокидатись в кожному з нас. Занадто критиканство як до себе, так і придирливість. Уважно з цим. Вхоплюйте сенс, да, якщо на прикладі того ж прибирання ви прибираєте для того, щоб всім було затишно, чистенько, гарненько, свіжо, з любов'ю для сім'ї, для дітей і так далі. Тому не забувайте це, не забувайте, що є щось більше, ніж звичні побутові речі, не циклитесь на цьому. День чудовий, займатися справами, які потребують логіки, уваги, концентрації, якісь дрібнички, те, що ви давно хотіли, завершуйте, ремонтуйте, лагодьте. Гарного вам дня і чудової суботи!